25 жовтня у Луцьку стартував перший тур чемпіонату України з флорболу серед команд Вищої ліги. До обласного центру Волині з'їхались 9 збірних із різних регіонів країни. Перший матч, який відкрив боротьбу за очка чемпіонату, розпочався між луцьким «Айсбергом» проти чинних чемпіонів України львівського «Лемберга» на майданчику обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Уже на старті матчу лучани відкрили рахунок, що додало певного азарту. Впродовж першого періоду господарі майданчика володіли перевагою і завершили на свою користь з рахунком 3-1. Після перерви обидві команди демонстрували швидкий і технічний флорбол. Попри численні атаки, перша половина другого тайму не принесла жодного очка. Та врешті львів'янам вдалося прорвати оборону господарів і двічі забити, відновивши паритет. Подальша боротьба за володіння м'ячем загострювалась. Напруга зростала з кожною хвилиною. І тут суперник отримав шанс вирватися вперед через фол лучан. Проте воротар господарів зіграв бездоганно. І за кілька хвилин фінальний свисток зафіксував нічию 3-3.
Для нас, як для діючих чемпіонів України, звісно, що поставлена задача була виграти, але з самого початку ми зрозуміли, що гра буде не дуже легкою. Зразу все пішло не по планах, ми почали програвати, вже треба було відігруватись і не хватило нам часу для того, щоб перемогти. Проте дякую команді «Айсберг» за класну гру, хороший початок сезону. Надіюсь, що ми порадували глядачів класним флорболом.
Капітан лучан Дмитро Петрук загалом задоволений першою грою нового сезону. Попри величезне бажання виграти на домашньому майданчику і порадувати вболівальників, відзначає, що суперник досить сильний, лідери чемпіонату.
Ми чекали цього дуже довго і тренували до цього дуже довго. У нас завжди в цьому залі проходять тренування. І те, що ми вийшли сьогодні на паркет, для нас це було приємно, і ми врешті-решт показали гарну гру. Ми грали з Лембергом, це чинні чемпіони України. Я вважаю, що результат 3-3 – це достойний результат. Звісно, були моменти, коли ми могли вигравати, але нас 1-1 радує чинні чемпіони України результат на табло. Минулого року ми виграли третє місце, посіли. Ось, і на цей сезон основна ціль – це плей-офф. Ми надіємося, що він буде знову в Луцьку тут, а плей-офф, який ми чекаємося. Ну і знову ми все-таки за 10 років хочемо стати чемпіонами. І ми віримо, що ми до цього дійдемо.
Приємно бачити розвиток флорболу у Луцьку, зростання інтересу серед молоді за останні роки та чудові результати місцевої команди, відзначила співорганізаторка чемпіонату, член правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Флорбол в Україні стрімко розвивається, дедалі більше команд збираються на чемпіонати, і дуже приємно, що теперішній, нинішній чемпіонат України з флорболу відбувається в місті Луцьку. Наша обласна спортивна школа приймає його, і, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився нагородною атрибутикою для того, аби підтримати цей доволі юний для України, але вже дуже популярний вид спорту.
Представник сумської команди Олександр Петриченко любить сюди приїжджати. Зізнається, на відміну від їхнього тривожного регіону, де постійно лунають вибухи, тут чудові умови змагань.
В Луцьку ми не вперше, місто нам дуже подобається. І граю я в нападаючих.
І дуже круто приїхати сюди, де, як то кажеш, тише, спокійніше, де класна обстановка. Тому дуже раді сюди приїхати на змагання.
Упродовж 2 днів на майданчику обласної дитячо-юнацької спортивної школи триватимуть напружені та видовищні поєдинки першого туру чемпіонату України з флорболу. За перші очка сезону змагається 9 команд з різних областей країни. Тож вболівальники цього спорту можуть насолодитись яскравими матчами, відчути спортивний азарт і підтримати своїх спортсменів. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.